Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає відігнати рашистів від Бахмуту, знищити всіх росіян, що обстрілюють наших військових у Бахмуті, навколишній території. Взагалі зупинити росіян, знищити і врятувати наших військових. Скажіть, які є перешкоди перемогти росіян на Бахмуті? Тут ідуть перемоги. Буде покращення ситуації. Ай, ждуть. Так, вимушені військові чекати. Багато замініровано все. Зараз чекають, повинна надійти допомога. І вона надійде. І паралельно рашисти таки відступають, якісь є такі позиції кидають. Так, Бахмут буде звільнений, відженуть рашистів, і тут шлях відкритий. Проте є отака небезпека, що приходиться чекати. Йдуть на зброю. Так, що ще? Яка є причина, істинна причина, чому така затримка у зброї? Шлях обстрілюють. Дорога. Є важка дорога, от що заважає. Це я заперечую повністю. Прошу вищі сили, янголів, охоронців відкрити всі шляхи, забрати перешкоди, відігнати рашистів від Бахмуту, зняти всю небезпеку, заперечую. Все, що заважає рухатися зброї до наших військових, відкриваю всі шляхи дороги. Угу.
Це я заперечую. Це залишаю. Прошу відкрити всі шляхи дороги. Заперечую весь негатив. Повертаю рашистам. Це в них затримки. <clears throat> В них немає постачання зброї. Взагалі вся зброя припиняється. Більше до росіян не надходить зброя. Закриваю всі шляхи дороги. Відкриваються дороги до військових України. Надходить вся необхідна зброя і більше допомога. Закривається небо над українськими військовими від ракет, бомб і снарядів. Повний захист. Перекриваю, перекриваю, перекриваю всі шляхи, захищаю від російської агресії, від російських обстрілів. Одвертаю повністю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, що обстрілюють шляхи дороги до наших військових. Одвертаю, повертаю рашистам на голову, все вибухає. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть наших військових українців від російської агресії, від всіх бомб, ракет, снарядів, дронів, мін, вибухової хвилі, уламків, гранат, куль. Одверніть всю цю агресію, поверніть рашистам. Оця вся зброя їм назад на голову сипеться і вибухає. І прошу по вищому суду повернути, по Верховному суду повернути весь негатив їм назад, що вони зробили із Бахмутом. Взагалі вся оця агресія з ними хай трапиться, тому хто обстрілював Бахмут. Буде так, буде так, буде так. Ще прошу захисту для шляху зброї до українських військових. Закривається небо над всіми шляхами, закриває небо над військовими України. Більше не можуть рашисти здійснювати обстріли. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на перемогу військовим України. Більше немає ніяких перешкод. Буде все сказане здійснено. Відкриються шляхи дороги. Прошу вищі сили, захистіть наших військових. Дякую за увагу.